Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні ми будемо маринувати буряк. Для цього нам знадобиться саме буряк. Ось вже відварений і почищений. А також сіль, цукор, оцет. Все, все і більше нічого. Тож давайте приступати. Банки у мене вже готові. Зараз я підсовую камеру ближче і розповім, чому вам саме потрібно звернути увагу на цей маринований буряк. Чому він потребує вашої уваги, скажімо так. Чому я саме почала знімати відео на такий простий рецепт. Отже, бурячок наш вже відварений. Зараз я вам покажу його калібр. А тут він такий розміру від середнього до розміру дроб. Навіть такий, і такий, і такий. Чому я, ну, скажімо так, весь буряк переробляю? Мені його е, дівати немає куди, я господарства не маю. Звичайно, можна махнути рукою і викинути все в компостну яму. Ну, це просто можна в будь-який час зробити, скажімо так. Але мені його шкода, і тим більше мені все одно потрібен маринований буряк. Зараз будемо накидати баночки, і я вам розповім, для чого саме він мені потрібен. Так, будемо брати півторачки. Я півтора літрові банки наготувала і літрові, дивлячись від того, яка мені потрібна буде потім кількість. Як бачите, ні чеснику, ні ніякої зелені, ні лаврового листка, нічого я більше не додаю. Відварити буряк не складає ніяких труднощів. Почистити його також. Вімкнули якийсь там фільм чи улюблену передачу, сіли його перечистили, провели час і відпочили, і корисну справу зробили. З таким буряком я роблю шубу. От ви просто, просто спробуйте хоч раз так от зробити. Ну, звичайно, я також спробувала колись випадково, у мене не було свіжого буряку, щоб відварити на шубу, я взяла цей маринований. І він всім сподобався набагато варіанти краще, ніж просто з вареним буряком. От. Що і вам рекомендую зробити. Аналогічно, вінегрет, там, будь-які інші салати, де використовується буряк, я вам раджу зробити із цього бурячка. Отож, наповнюємо наші баночки. Вінегрет, звичайно, також я приготую на каналі. Це не єдина відмінність його, що маринований буряк. Є ще цікаві деталі, скажімо так.
Я, дивіться, я під самий верх не пхаю. Чому? Тому що ми будемо сіль і цукор насипати тут зверху все. Ну, для чого? Щоб воно йшло через край. Я буду брати так півторачки, дві півторачки, дві літрових, бо вони в мене так в каструлю стають для стерилізування. На вулиці вже темнота, щоб піти на вулиці стерилізувати все одною партією одним махом. Тому я тут буду на електроплиті. В описі під відео я дам розкладку на однолітрові банки. А ви хочете потім поділити там собі в півлітрові будете закривати, чи так само в літрові, чи півтора літрові. Ну, слухайте, кілька бурячків тут як сирота казанська остаються. Може, я півлітрову баночку ще візьму. Не туди, не сюди виходить. І тут не, не туди, не сюди. А що ж то? <clears throat> Все-таки треба буде напхати тут більше. Ну, то тут і роботи небагато. Раз поставлю півтора літрові, другий раз літрові. Ну, ці вже з'їдяться. Зараз тут ще два маленьких є. Все, так і залишиться, два тоді з'їдяться. І так, що нам потрібно? Почну з літрових банок, тому що розкладка на літрові банки буде якраз в описі під відео. І так, сіль. Ложка у мене така звичайна столова, не десертна ні в якому разі. Така звичайна глибокенька ложка. Три четвертих в літрову банку. Цукор одна столова ложка. Цей маринад є універсальним, з ним можна і огірки, і помідори закривати, будь-що. І оце дві столові ложки. Доливаю водою. Все, і ставлю банки вже в каструлю. Зараз я насиплю сюди цукор, сіль і покажу вам каструлю. Стерилізуємо літрові банки приблизно п'ятнадцять хвилин, півторачки двадцять. Я ніколи не дивлюсь на годинник, я слідкую за кришками. Якщо кришки повністю гарячі, не просто теплі, а дуже-дуже гарячі, значить все, весь маринад, значить, прийшов, все, все прогрілося і можна вже закатувати. Так, на півтора літрову. Півтори столові ложки цукру, сіль одну і ще трошки. Так.
Ну і відповідно три столові ложки оцту. Все, готові ці баночки. Зараз покажу, що у нас там. Ну, там у нас просто стоять банки, скажімо так. Ну що ж, я поставила каструлю на середній вогонь, вона ще навіть і не кипить. Після закипання п'ятнадцять хвилин, півторачки двадцять, закатую. Ну, я вже думаю, не буду показувати, як повністю катаю, це вже є в кожному моєму відео. Але на кінцевому результаті з вами зустрінемося. Ну що ж, я вже свої баночки закатала. Отаке у нас коротеньке відео сьогодні вийшло. Отож, закривайте бурячок. А то що ж, будемо робити шубу? У мене є маринований буряк, а у вас не буде. Як ми будемо робити? <laughs> Ну, я, звісно, жартую. Тож, якщо вам сподобався рецепт, закрийте, не пошкодуєте. Завжди буде під рукою вже варений, готовий до вживання бурячок. Ну, а також утилізуються маленькі бурячки, які все одно зиму не переживуть. Ні в холодному в погребі, ні тим більше в теплому погребі. Ну що ж, дякую, що були зі мною. До побачення, до нового відео.